Мій дідусь розповідав про ці жахливі часи Голодомору. На його життя припало це все, і він розповідав, як їх в сім'ї було троє, як мама різала одну картоплю на трьох, ділила, як вони їли листя з дерев, як вони варили чай з тих самих дерев, з вишні. От на, навіть зараз е, я це знаю, бо дідусь нам заварював, і ми теж інколи собі робимо чай з вишні. І оці всі стра- страшні події, як люди в селі гинули, хоча було все, але не можна було цим користатись. Коли за колосок зерна одразу відправляли ссылки, коли забирали, приходили коров, худобу всю просто забирали, ну, ти не мав права її тримати. Повністю село знищували і людей. Тому я хочу, щоб всі пам'ятали ці часи, це наша історія, так, жахлива історія, як і зараз, під час війни, але це наша історія. І ми повинні пам'ятати, щоб такого більше ніколи з нами не сталося.